Поки я готувалася до цього відео, я натрапила на тред в Reddit, в якому йшлося про те, що product placement в серіалі «Друзі» з'являвся понад як сімсот шістдесят п'ять разів. Це дуже багато. Ви на каналі Оленка про маскульт. Тут я розказую про рекламу та ес ем ем, про кіно та серіали, про плівкову фотографію, про все те, що мене цікавить так само, як і вас, і чим залюбки з вами ділюсь. Product placement і «Друзі», точніше «Друзі», які вивели product placement в серіалах, ну і, напевно, в кіно, просто на рівень кіномистецтва або мистецтва як такого в цілому. Що це таке, який мій топ п'ять, давайте розбиратись, поїхали. Буду вдячна вам за вашу підписку, ставте дзвіночок, якщо хочете отримувати сповіщення про нові ролики першими. І, звісно, дякую за ваші коментарі, конструктивної критики та підтримки. Вони важливі для мене, тому що дають можливість робити контент і канал кращим для вас. Не буду забирати багато вступного часу, давайте до суті. Product placement – це такий підхід в рекламі, коли ми опосередковано, непомітно, не прямо в лоб залишаємо продукт або інформацію про цей продукт, сервіс, будь-що, що хочемо прорекламувати в кадрі. Ну, наприклад, якби зі мною співпрацював бренд Спрага, то якби я поставила ось тут от баночку брендингом до вас, час від часу би її там пила, тримала би в руках, це був би product placement. Але поки Спрага не звернулась до мене за інтеграцією, ми прибираємо її з кадру, тому що ну, реклама не безкоштовна, <laughs> да і в цілому на цьому каналі поки що її нема. Product placement в серіалах і кіно існує він достатньо давно, і я думаю, що з появою перших фільмів уже на масовий загал Product placement став чимось невід'ємним в маскульті. Я думаю, що всі пам'ятають ці культові телефони Nokia в «Матриці» або Aston Martin в Джеймсі Бонді, улюблений product placement в улюбленому кіні «Підставте самі». Я думаю, що ви всі прекрасно пам'ятаєте, що це таке. Product placement крутий тим, що ми ем, опосередковано і дійсно не прямо таки в лоб показуємо продукт в ситуаціях його вжитку з культовими героями, яких ми любимо. І це класно, тому це один з моїх улюблених підходів в рекламі. Тому product placement – це класи топ, і серіал Friends в цьому плані один з найяскравіших. Ну, по-перше, ви вже почули, що product placement там було дуже багато. Але погодьтеся, імовірніше за все, ви, якщо і помічали інтеграції, то не так часто, як вони там реально з'являлися. Наприклад, про інтеграцію з брендом Puma я взагалі ніколи не задумувалася, а він там з'являється. Чому не задумувалася? Тому що там дуже яскраво представлений бренд Nike і дуже яскраво представлений бренд Reebok. А тут виявляється, що в останньому сезоні в двох-трьох серіях були кросівки Puma. І я навіть трошечки привідкрила очі, тому що я була дійсно, ну, не те щоб шокована, але була приємно здивована. Є ще ряд серіалів, які теж дуже круто себе проявляють в форматі product placement, але почнемо просто з королів цього жанру, і це, звісно, Друзі, я не буду показувати вам сімсот шістдесят п'ять прикладів, тому що, чесно кажучи, це <laughs> занадто багато. Але покажу свої улюблені, тому що, мені здається, вони іконічні. Почнемо з того, кого вже озвучило, це Nike. І цього бренду було дуже багато, особливо в перших, в золотих сезонах. Одна з найприкольніших інтеграцій, яка мені подобається, хоча тут прямо цитують, ну цитують, називають і вимовляють слоган компанії Just Do It, але воно дуже мілашне, і це другий сезон, друга серія. Дивимось.
Кросівки неймовірно дорогі, і я знаю, що він з них виросте за двадцять хвилин, але я просто не могла встояти.
І в цій серії багато Nike, і тут показуються мініатюрні кросівки, які Моніка дарує сину Роса.
Ви подивіться, Бен. Поміряй.
Фібі, намагаючись якось погратися з малим, вона бере ці кросівки, там видно брендинг, як ви бачите, і вона проголошує цей слоган Just do it, так граючись.
О, господи. Може, для нього забагато емоцій? Він уже голодний.
Прикольно, класно. Я би не сказала, що це напористо, хоча це, напевно, найбільш помітний продакт плейсмент, окрім, напевно, Ральфа Лорена, але про нього пізніше скажу. Тепер переходимо до наступного прикладу. Це другий сезон, дев'ята серія, і у нас тут одразу три інтеграції. Перша на початку самої серії, коли Рос заходить в кав'ярню, на самому-самому початку, дуже непомітна, можливо, ви ніколи не звертали на це увагу.
Рейчел.
Ми бачимо, як Рос підходить до барної стійки в кав'ярні з двома пакетами і одразу їх ставить. Уважна людина, ймовірніше за все, помітить брендинг на цих пакетах, і це Macy's. Достатньо відома, і вона ще не раз буде комунікуватися в цьому серіалі. Тут нам показали прямо пакети. В інших епізодах не завжди нам показують брендинг, але дуже часто говорять про Macy's. Не тільки Macy's є в цьому серіалі, і в цій серії навіть тут у нас є ще дехто, я би навіть сказала, конкуренти. Це дуже цікаво.
Фібі, нічого не чути?
Нічого. Сподіваємося,
Тут ми бачимо одразу дві інтеграції. Перша – це великі, такі більші пакети крафтові, на яких написано Big Brown Bag, може бути ще Small Brown Bag, може бути ще Medium Brown Bag і ще там якісь варіації. Це може здаватися просто прикольним написом, але насправді це брендинг Bloomingdale's, який тут теж буде часто виникати. Його часто будуть проговорювати в діалогах, прямо не показувати, але в цілому він тут з'являється. Другий – це
що все добре.
Я добре знаю, як вона переживає.
Забарс. Я не впевнена, наскільки я добре вимовляю саме це прізвище, але це прізвище, яке, ну, по суті, є назвою мережі магазинів продуктових на честь, власне, сім'ї засновників італійського походження. Досі існують, досі, як і все. Насправді, мені здається, що product placement в американських серіалах і кіно – це дуже хороше свідчення того, що коли клятий сусід не намагається тебе кожні сто років знищити, то сімейний бізнес і взагалі бізнес, він може бути дуже тяглий в історії. Так от ці всі і Bloomingdale's, і Macy's, і Zabar's, вони існували давно і існують досі. І тут ми бачимо, що звідси з другого цього магазинчика вони принесли теж пакет. Дуже добре видно цей брендинг. Він дуже яскравий, він дуже помітний. Тут не треба нічого комунікувати, тут саме за себе все говорить. І в ньому у нас лежить багет. Як вам така історія, коли в межах одної серії у нас є Bloomingdale's і Macy's, які, по суті, ймовірніше за все, можуть конкурувати за цільову аудиторію? Мені таке подобається. Не часто знайдеш клієнтів, які не будуть боятися стикатися з конкурентом на одній площині. Більше того, що у нас вже закон дозволяє це робити, тобто нам уже можна робити рекламу одночасно Pepsi і Coca-Cola, використовувати обидві торгові марки, тому що вони ще в, в, в однаковій категорії. Але поки що дуже рідко, коли таке можна проспостерігати. В Америці навпаки, це просто оці відомі всім битви Макдональдса з Бургер Кінгом, потім Мерседеса з Ауді з Бі Ем Ве і так далі. Дуже цікаво спостерігати, і оце дуже крутий приклад. Наступний product placement, він не одразу ти розумієш, що це product placement, тому що тут є, як то кажуть, складнощі перекладу з української на англійську і навпаки, а з мови Фібі на мову інших учасників цього шоу. І тут у нас product placement такого бренду і печива, як Nestle Toll House, яке Фібі видавала помилково за рецепт, прадавній рецепт її сімейний печива від її там якоїсь прабабусі, яку вона помилково називала Nestle Toulouse. І казала, що та ви просто американці все неправильно французькою читаєте, це Nestle Toulouse, а не Nestle Toll House.
Ви, американці, вічно нівечите французьку мову.
А по суті, це просто печивко, і це була дуже смішна, як на мене, інтеграція, тому що тут показували ці от складнощі франко-англійських перекладів. Дуже забавно, дуже веселий епізод. Це сьомий сезон, третя серія.
Бабуся казала, що рецепт придумала її бабуся Несле Тулуз. Як як? Несле Тулуз. Неслі Толгаус?
Я завжди дуже сміюся з цього епізоду, він дуже забавний, в черговий раз показує таку о, веселу фриканутість Фібі, ну і класний продакт плейсмент сам по собі.
Фібі? Це він? Та це такі витівки, ти й потрапила в пекло.
Наступний продакт плейсмент, він теж буде тягнутися, як і Nike, і Bloomingdale's, і решту таких от великих інтеграцій крізь сезони. І в даному випадку це продакт плейсмент бренду Ralph Lauren, який з'являється у нас глобально уже десь, напевно, п'ятий сезон і далі, аж до кінця. Хоча вони його згадували в сезонах і раніше. І тут цікавість цього продакт плейсменту в тому, що ми його спостерігаємо не просто як десь на поличці, ми його спостерігаємо в кар'єрній канві, в кар'єрній історії персонажки, тобто Рейчел Грін. Вона приходить туди працювати, вона розвивається, вона працює, вона отримує підвищення, переходить з одного відділу в інший і так далі, і тому подібне. Тобто у нас тут інтегровано все дуже розумно, дуже прикольно.
Добре, що ви всі тут.
А що таке?
Завтра я йду на співбесіду в Ралф Лорен. Вітаю.
Починається все в п'ятому сезоні, в сімнадцятій серії.
Радий за тебе.
Ще пак.
У них не труси, а казна що.
Чого це?
Я купив у них пару найбільшого розміру і ледве запхав туди своє хазяйство.
Я буду координатором жіночої колекції.
Мало того, що тут піднімається тема трусів, <laughs> дуже завжди з цього сміюсь, так ще й Джоуі прямим текстом каже, що у них білизна sucks, тобто вона відстійна. І це дуже прикольно. З цього починається вся історія і розвивається вона аж до останніх серій десятого сезону, коли Рейчел намагалася перейти в інший бренд, до речі, Louis Vuitton, про нього я розкажу вже на наступному епізоді, він у нас теж з'являвся не один раз, декілька разів в згадках кар'єрного е, зросту Рейчел, а декілька разів прям продуктами. Тут у нас також згадувалося Gucci, теж як місце, де потенційно могла би працювати Рейчел, і може ще хтось. Ну, тобто в цілому тут фешн-бренди, вони опосередковано з'являються, але найбільше, звісно, з'являється Ральф Лорен. Тут він навіть з'являється особисто в одній з серій, якщо не помиляюся, в шостому сезоні, коли Фібі <laughs> думала, що вона цілувалася з Ральфом Лореном в офісі Рейчел. І тепер переходимо до останнього прикладу. У нас тут є Луї Вітон, і починається це все. До речі, десятий сезон, мені здається, десятий сезон в цілому, сезон, в якому з'явився Луї Вітон і був аж до кінця. Починається все на початку серії номер п'ять десятого сезону. Конкретно в цій серії з'являється у нас Луї Вітон в якості чемоданів Емі, сестри Рейчел, яка буде глядіти їхню дитину з Росом, Рейчел і Роса в цій серії. Вона просто з'являється з цими чемоданами, бренд і продукт взагалі не комунікуються, що класно.
Кого я бачу? Чого це ти з торбами, Рейч? Чого вона?
Каті, занось.
Другий приклад продакт плейсменту в цій серії, ну, його треба прямо дуже вдивлятися, але насправді, якщо ви подивитеся на back, тобто на задню стінку взагалі всього, що відбувається на кухні у Моніки, то ви побачите там дуже багато продакт плейсменту.
Не річниця була, а казна що.
Ти ще не
То там он і Баріла, і якісь цукрозамінники, джеми, все-все-все. Я насправді навіть не знаю і половини тих брендів, деякі, можливо, з них вже навіть не існують. Все ж таки, може, когось вже нема. Але Баріла там зчитується одразу, при тому, що ви бачите, вона заставлена іншими брендами, взагалі не підсвічена, непомітна, але вона там є, і бренд зчитується. І це дуже і дуже круто. От якщо ви коли-небудь будете задумуватися про product placement, нехай вашим референсом стане саме серіал «Друзі», можливо, серіал How I Met Your Mother, про який я окремо розкажу, можливо, знову ж таки, Джеймс Бонд, що завгодно, тому що в світі product placement є дуже багато крінжі, всякої прям ну дуже неприкольної. А оце це еталон. Еталон. А щодо крінжі, якщо вам цікаво, що це конкретно, я зроблю розбір. Напевно, наступного разу якраз це буде розбір крінжового продакт плейсменту, але просто знайте, що ви часто можете його бачити в українських реаліях, особливо в кліпах українських виконавців. У них зазвичай зараз виходить по декілька версій кліпів. Одні з чіпсиками або з сухариками хрустім, чи як воно там називається, одні без. І іноді з соком Сандора раніше так була, було, потім друга версія вже без соку Сандора. Дуже крінжовий продакт плейсмент, тому що воно просто взагалі не лягає. Більше того, його зазвичай роблять у вигляді пек-шоту, типу, щоб все ідеально прям виглядало. Ну такого нема в реальному житті. В реальному житті ми не п'ємо отак от брендингом до камери сік Сандора. В реальному житті наші кросівки Nike, хоч би як би ми за ними доглядали, не будуть виглядати прямо perfect-perfect. І вони не будуть дивитися завжди в камеру брендингом. Але про крінжу будемо окремо. Сподіваюсь, що цей ролик вас надихнув так само, як мене надихає продакт плейсмент в серіалі «Друзі». Дякую, що дивилися. Буду вдячна за ваші підписки. Ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові ролики. І, звісно, за коментарі конструктивної критики або ж підтримки буду супер дякувати. Сподіваюсь, вам відгукується такого роду контент. Всіх обійняла. Па-па!